Коли двадцять четвертого об'явили війну, ми з чоловіком тут ми вдвох проживали. Старша дочка двадцять четвертого числа зразу зять привіз їх сюди до нас, у неї одному сину один рік, другому три роки. А сам пішов воювати. Ми залишилися. З перших днів, ну, було так, ми не вірили, що це щось буде війна. Спочатку було, ну, як починали бомбити, ми бігли в, в погріб, в, в хаті було, було електричество, було, вода була, був газ. Але потім, коли розбомбили будинок там на, на як і там, перед нами тут будинок розбомбили, і газ у нас вже не було газу. Потім відключили, відключили електроенергію, воду нас попередили, воду понабирали ми бочки, все, що можна було. І так ми з тою водою варили, хто що міг, хто де міг. І коли вже почали бомбити, ну, от прильоти по міни по нашій вулиці, діти маленькі, дуже важко було. Постійно це, з підвала в підвал бігали туди-сюди. І так було це до дванадцятого числа. дванадцятого числа ми виїхали, спочатку ми переїхали до дочки, ще одна дочка в нас проживає там на Гончій вулиці. От, ми переїхали до неї, вона на першому поверсі квартира, і у них підвальне приміщення, ну так, щоб можна було сховатися. А потім одинадцятого числа ми приїхали сюди ще, у нас було хазяйство, приїхали сюди і попали під мінометний обстріл. Ну, будинок ще стояв, одинадцятого, це виходить лютий березня. Ще будинок стояв, вікна вибиті були, двері вибиті, але ще нічого. Ми приїхали, ми приїхали одинадцятого числа сюди і розпочався мінометний обстріл. Машину ми загнали у двір, думали ночувати тут ще. Ну тут таке почалось. Ну дітей вже не було, ми були вдвох з чоловіком. Машину розбило нашу, повилітали всі двері, і ми встигли забігти в погріб, і за нами входна двері, якби, ну, хвилинку. То, мабуть, ми не б стояли.
І дванадцятого числа ми виїхали. Сусіди ось залишилися, і так вони тут залишились назавжди. Бо п'ятнадцятого числа, тра-, там, березня ж, був артнальот. Ну, літак, літак, ну, літаки літали. І от одна бомба упала отам, ну ми там закидали вже, нема тої воронки. І одна в будинок. А одна бомба упала в їх на крильцо, і вони так і залишились там. А ми після цього, ну, дванадцятого числа ми виїхали. А сусіди розповідали, от сусідка, яка от в кінці городу, от в сім часов вечора, п'ятнадцятого березня, наш будинок згорів. Квітня приїхали перший раз, ну, не передать. Все повністю, коли розбирали наш будинок волонтери, говорять, такого будинка ще ніде ми не бачили. Не збереглось зовсім даже, ну, ну ніякої деревини. Сусідка говорила, що от коли горів наш будинок, то, говорить, то там ми стояли біля того будинку, була така жара, що, каже, не можна було стояти, ми ховалися. Ну і згоріло ж усе. Будинок, гараж, сарай, ну погоріло дерева всі. І нам оцю бесідку нам е, презентували, щоб було хоч десь якось, бо город ми засадили, а потім рокада, це від, від ООН. Нам поставили той літній будиночок ось тут. Оце було крильцо. Отам була прихожа, от до пічки. От. Це був зал, це була спальня, там одна спальня одної дочки, другої дочки, і ото кухня. Далі котельна, в котельні була пічка, за котельною ванна, туалет і баня. Ото все, що залишилось від будинку. Ось тут був прильот, ну і потім, мабуть, щось, щось сюди прилетіло, бо були ями. Залишилась пічка у нас, котли залишились. От. А це наш погріб, рятувальник, у якому ми постійно ховалися. І от коли одинадцятого числа ми приїхали сюди, то тут стояли, тут двері, тут двері стояли. От, і ми всти-, і ми встигли заховатися он в погріб, і оті двері залетіли за нами. Двері ми ці закрили, і вони за нами залетіли. Ще хвилинку, і, мабуть, вже б не довелося нам розмовляти.
Горіло тут все.
Даже п'ятеро свиней.
Станки погоріли от тут. Тут були свині у нас. А це був гараж, ну там чоловік займався. От. І все.
Я так розумію, що і свині всі погоріли, всі.
Так, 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 все, ніде нічого. Навіть кісточки не залишилось. Дерева взагалі ніякого нема. Тільки отакі покорьожені метали, більш нічого не залишилось. Посадили город, збираємо врожай, консервуємо. Ну, займаємося <clears throat> повсякденними, повсякденною роботою. Іде зима, будемо будем бачити, де ми будемо жити. Планувати нічого не плануємо, от сьогодні прожили. Добре.